А де ваш цей? Де наш мегафон? Де? Каже, розрядився.
1,5 тисячі доларів за чоловіка. Наша пропозиція така: якщо ви вертаєте нам Мицака, тоді вертайте вже Януковича, нам вже тоді все одно. Ганьба Мицаку! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Віталій Іванович, мене заберіть.
Давай, одна людина.
Пан Богдан, добрий день. Я вам даю папірчик і ручку, тому що сьогодні пікетувальники народ України, згідно з Конституцією України, як ви знаєте, народ, джерелом влади є народ. Ми вам радимо і, можна так сказати, наказуємо, щоб ви зараз написали заяву про ваше звільнення. Напишіть, будь ласка, заяву. Народ України до вас прийшов. Народ України вам каже, що ви написали рапорт про звільнення. Будь ласка.
Дякую, що ви прийшли, але рапорт ніякий я писати не буду.
Чому?
Відсторонити від виконання обов'язків. Це я даю вам слово і гарантію.
Нам не підходить відсторонення.
Ми звідси нікуди не підемо.
Я поїду в головне управління і вирішу питання.
Ні, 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 напишіть заяву.
Богдану Федоровичу треба ще грошей! Ще! Пиши! Хабарник, пиши заяву!
Пишіть заяву.
Ручка чия? Прошу вас звільнити мене з посади начальника ДАІ міста за власним бажанням. 3.04.14. Прошу вас звільнити мене з органів внутрішніх справ за власним бажанням. Начальник ДАІ міста Львова, підполковник міліції Мицак.
Пане Богдане, я перепрошую. Пане Богдане! Пане Богдане!